На цих кадрах фінальний поєдинок криворізького спортсмена на чемпіонаті світу двадцять двадцять два з кікбоксингу. Саме він вирішив результат кікбоксера, з яким він вже повернувся додому. Знайомтесь, вихованець клубу «Барс», багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу, шістнадцятирічний Богдан Хихло. Хлопець став бронзовим чемпіоном серед юніорів у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. Світові змагання проходили в місті Лідо Діезоло з тридцятого вересня по дев'яте жовтня. Вже зараз спортсмен знову повернувся до тренувань у рідному Кривбасі. У кікбоксинг дев'ять років тому Богдана привів батько, а до міжнародних єдиноборств парубок плідно тренувався по два-три рази на день протягом місяця. І хоча здобути золото на змаганнях у спортсмена не вийшло, каже, все одно результатом задоволений. Тим паче це його перша нагорода міжнародного рівня.
Перший бій був е, з суперником з країни Марокко. Е, Провів, закінчив в першому раунді. Е, Другий суперник був із Болгарії. Е, Програв уже я там. Бій продлився три раунди. Ну, програв, не вистачило, напевно, е, більше впевненості. Ну, проведена дуже велика робота, складна. Тому, ну, я доволений своїм результатом.
У чемпіонаті світу, де змагалися спортсмени із шістдесяти трьох країн, взяли участь і інші вихованці криворізького клубу «Барс». Артур Зінченко, що наразі мешкає у Польщі, у фінальному поєдинку переміг свого суперника із Узбекистану та вийшов на п'єдестал пошани абсолютним чемпіоном у категорії шістдесят три з половиною кілограмів. Брав участь у чемпіонаті і чотирнадцятирічний кікбоксер з Кривого Рогу Данил Тодощенко. Щоправда, на перші сходинки потрапити хлопцю не вдалося.
Дивлячись на нинішню ситуацію, то ем, результат добрий. Але ми хочемо більшого і будемо тренуватись для того, щоб досягати більшого, тому що потенціал у кожного з них дуже високий і можуть піднятися на вищу штабель п'єдесталу.
Попри скрутний час та війну в країні, криворізькі кікбоксери на досягнутому не зупинятимуться і вже планують гідно представити наше місто та країну на чемпіонаті Європи, що відбудеться у листопаді в Туреччині. Тож подальших перемог нашим спортсменам бажає Маріола Акуліч, Сергій Філоненко і весь Перший міський.